Всім привіт! Це знову Влада. Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні ми подивимося дуже цікавий адвент від бренду Baylis and Harding. Цей бренд випускає дуже багато адвентів. Здається, 6-7 варіацій різних щороку. Тобто для того, щоб кожен придбав в тій кольоровій гамі, які хоче, з певними ароматами, які хочуть, бо лінійки в них дуже різноманітні.
Let's go.
Тож, бренд Baylis Harding заснований в 1970 році родиною, це досі є родинним бізнесом, він не проданий великій корпорації, вони піклуються про природу і в загальному з них досить такі приємні меседжі. Мені сподобався його колір і сподобалися такі гарні декорації. Ну і в загальному він дуже виглядає гарно. І хочу одразу сказати, що я цей адвент буду розігрувати. Я вас закликаю додивитися до середини, де я розкажу умови розіграшу. Тож конкретно цей адвент у нас на 24 дні краси. Тут у нас розкішні, тобто люксові подаруночки для тіла і ванної. Тож ми вже розуміємо, що тут можуть бути якісь гельчики для душу, піночки, милка і всякі такі штучки, якщо ми, дівчатка, дуже любимо. Хоча, мені здається, не тільки дівчатка, це всі люблять. <laughs> Тож, ну ми дивитися. Виглядає коробка наступним чином. Позаду тут є всі продукти і повний опис. Ніби такі сніжинки, як кульки, і ніби як ялиночки з таким рожевим золотом. І гарні рожеві шрифти теж гарно. Що мені особливо подобається, це цей бусковий метеличок. Так мило. Ну, ми його розгорнемо і подивимося. У-ху-ху-ху! А тут їх багато всього, і можемо бачити, що це великі дверцятка, величезні дверцятка. Тож, гадаю, у нас тут будуть, можливо, навіть великі об'єми, не тільки мініатюрочки. Ну, ми почнемо з номер 1. Номер 1. Ось так. У-у-у. Можемо бачити теж продовження цієї гами. Рожево-золотий, бусковий такий колір буде в нас пакувань. Виглядає гарно. Тож це в нас кристали для ванної.
Це сіль. Це сіль для ванни. Як можемо бачити, вона в такому невеликому об'ємі. Аромат жожоба, ваніла і мигдальна олія. Об'єм маленький, всього на один раз. Переходимо до номеру 2. Бачите, вони як пунктирами ці дверцятка відчиняються. Так. Оп. Оп. У-у-у, пляшечка. А це ми вже зможемо понюхати. Так, це в нас гель для душу, освіжаючий з ароматом солодкого мандарину і грейпфруту. Така гарна пляшечка. Ви знаєте, такий натуральний аромат апельсину і така трохи гірка нітка грейпфруту. 30 мл. Це такий об'єм, як ставлять в готелях. На один разочок. <laughs> Ну, підемо далі. Я одразу поставлю туди, щоб потім не переплутати їх. Tree, tree, виходить, що деякі вони написали, бачите, літерами, а деякі вони написали номерами. Що там таке? О, це зволожуючий лосьйон для тіла в об'ємі 30 мл. Тож, тут також запаяно. Та що ж ви будете робити? Такий солодкий горіх. О, приємний аромат. Переходимо до номеру 4. Номер 4. О, там теж, напевно, щось таке велике. У-у-у. У-у-у. А це зволожуючий крем для рук. І в такому золотому пакуванні. Тут аромат солодкого мандарину і грейпфруту. Ще, судячи з усього, тут буде дві варіації аромату. Це жожоба мигдаль і ось цей солодкий мандарин і грейпфрут. Але подивимося, можливо, далі будуть ще інші аромати. Це в нас кремчик в об'ємі 30 мл. Він також заклеєний. Але аромат от ідентичний до того геля душу. Такий, але більш кремовий. Текстурка такого класичного крему для рук. Легесенька, швидко розподіляється. Для мене важливо, щоб крем не був жирним. Дуже швидко вбирається, прямо моментально. Але я не можу сказати, що я відчуваю мандарин або грейпфрут. Не можу сказати, що мені взагалі чутно мандарин. От я не чую мандарин і грейпфрут в цьому кремові для рук. Переходимо до номеру 5.
У, рожева пляшечка. Розкішний. Угу. Luxury написано. Shower cream. Це крем для душу з жожоба, ванілі та олійкою мигдалю. Ой, такий солодкий, дуже солодкий. Знаєте, що мені нагадує? Цукерки від Рошен Малібу. Пам'ятаєте, були такі червоні з білим. Ідентичний аромат. <laughs> Мені подобається пакування, таке рожевеньке, дуже миле. І тут 30 мл. Ідемо далі. Номер 6. Бачите, не дарма вчила англійську. <laughs> У, не падай, любий друже. Тут маємо розкішну піночку. Піночку для ванни з ароматом солодкого мандарину і грейпфруту. Ой, слухайте. Набагато приємніший аромат ось цей, коли він просто в гелі для душу або в піночці з грейпфрутиком і мандаринчиком. Він такий дуже приємний, тоненький, дійсно освіжаючий. Дуже такий освіжаючий аромат. Тут об'єм також 30 мл, вже нам знайомий. До речі, забула сказати, що на кожній пляшечці ось тут є гравіювання Baylis and Harding. Такий гарний завершальний акцент. А ми переходимо до номеру 7. Вони сказали про те, що вони стають там, ближчими до природи, та-та-та-та-та. Але пляшки у них всі пластикові. Не знаю, може, це якийсь перероблений пластик, можливо. Або, хто зна. Бачите, вони кажуть про те, що вони хочуть бути ближчими до природи, але чомусь, ну, сам папір достатньо, ну, недорогий, можемо бачити, та? Тобто його земля швидко зможе обробити. Але ось таку пляшку, мені здається, що не дуже екологічно. І самі пляшечки такі дешевенькі, знаєте, вони складаються з таких, що вона не йде цілковита, а ніби спаяно ось так пів, дві половинки пластикової пляшечки. Тобто це дійсно недороге виробництво. А тут маємо також 30 мл. Так, походу, тут все буде 30 мл у нас. Аромат, вгадайте, який. У нас всього дві опції. Жожоба, ваніль і мигдальна олійка, правильно. І це також піночка для ванни. Ой, та, солоденька, приємна така.
Ой, ну та, тут класна комбінація. Типу є цитрусові такі освіжаючі, а інший смак він такий солодкий, зігріваючий, як карамелька. Може, хтось розбирається, чи дійсно це різні засоби? Чи гель для душу це та сама пінка? І навпаки. Просто розлиті в різні пляшки. От мені завжди було цікаво. Якщо хтось знає, напишіть в коментах. Переходимо до номеру 8. Є, я його дістала. А тепер вгадайте, який аромат. Ви вгадали. Солодкий мандарин. Це крем для душу. Він не те, щоб крем, це такий густіший гель. Якщо гель і пінка, вони такі більш рідкі, то цей густий, наче желе. А аромат ідентичний. Якщо, наприклад, у жожоба відрізнявся аромат, то у мандарину що гель для душу, що піночка, що ось цей крем для душу, ідентичний аромат. Тут пластикове пакування і 30 мл самого продукту. Виглядає гарно. Nine. У-у. Це знову гель для душу. Такий в нас вже був з мандарином і грейпфрутом. В якомусь номері був, мені здається, вже. У, ось. Оу. А, ні. Виходить так, що це у нас Bath Bubbles, тобто це піночка для ванни. А ось це гель для душу. Ідентичні аромати. І я дивлюся на їх текстури. Вони абсолютно ідентичні. Мені здається, що це реально один і той самий продукт.
Emotional damage.
Так, переходимо до номеру 10. Це жожоба гель для душу 30 мл. Тут написано освіжаючий. Освіжаючий гель для душу з жожоба. Вони туди ментолу додали, чи чому освіжаючий?
Я хочу зрозуміти, чому освіжаючий. Ну, типу, в чому різниця? Там у нас вже було кілька ось таких. А чому освіжаючий? Зараз я намочу його водою, <laughs> і ми зрозуміємо. Так, я його спробувала. Я його намилила. Но я не зрозуміла, чому він освіжаючий, тому що він просто гель для душу ось цим ароматом. І не знаю. <laughs> Я гадала, якщо вони пишуть освіжаючий, то він має бути як там з ментолом, евкаліптом або якимись такими штучками. Але ні, ні, він просто гель для душу. Нічого не кусало мені руку. Але пахне дуже приємно ось цей жожоба. Дуже класний. Переходимо до номеру 11. Якісь вони досить одноманітні. Чесно кажучи, я гадала, що будуть якісь цікавіші формати, типу різні, там мило якесь, ще там щось. Ну, у нас ще багато номерів, тому подивимося. Так, це жожоба ваніла і мигдальна олійка. І це зволожуючий крем для рук. Ось я помила руки, тепер можу і спробувати на руки його нанести. Колір пакування рожевий, гарний. І об'єм також 30 мл. Пахне приємно, такий солодкувато-горіховий. Зараз спробуємо текстурку. Текстурка густа. Ну, на мою думку, текстура більш поживна і сама формула. Але, можливо, мені так здається. Вбирається дуже швидко, не залишає жирного відчуття, от просто моментально вбирається. Але залишається такий легкий солоденький аромат. Ми з вами подивилися вже половину цього адвенту. І я би хотіла розіграти цей адвент між моїми підписниками. Звичайно ж, він трошки, я його тут пороздирала. Ось тому це вам потім вирішувати, в якому вигляді ви хочете його отримувати, чи в подарунковому пакуванні, чи в такому рідному пакуванні. Це на ваш огляд. Все наповнення дістанеться вам. Всі 24 пляшечки цих чудових ароматних гельчиків для душу. Тож, в першу чергу, хочу наголосити, що під попереднім відео багато людей написало коментарі, але не поставили мені лайк, не поставили мені вподобайку. А ви підіть і поставте. Будьте розумнички, без лайку я не візьму вас в участі у розіграші. А-а-а.
Тож, для того, щоб виграти цей чудовий адвент, ви маєте підписатися на мій канал, поставити вподобайку під відео, обов'язково вподобаєчку, і написати коментар довший за 5 слів. І все. І таким чином ви берете участь у розіграші. Коли таких коментарів буде 100, я розіграю цей адвент і всі попередні адвенти я також розіграю. Тому ідіть, напишіть коментар і сходіть до інших відосів, також напишіть коментар і їх подивіться. Бо мені здається, що я намагаюся робити дуже цікаві відео для того, щоб ви, мої любі, не сумували. А ми продовжуємо. Номер 12. Тут якийсь такий діамантик, чи що це тут? О, пляшечка. Це повтори. Body Wash, Bath Bubbles. Слухайте, що? Три однакові пакування, три однакові рідини, абсолютно ідентичні всередині, але назва на пляшці абсолютно різна. Дивіться, на одному написано гель для душу, на іншому написано рідина для тіла, для миття тіла, body wash. <laughs> Але одні ті самі аромати. Це номер. Оце так пунктири, ледь розідреш їх. Я реально починаю думати, що це абсолютно ідентичні продукти. Просто в різних пакуваннях. Ой, коротше, це зволожуючий лосьйон для стоп. По ідеї, він мав би бути супер зволожуючим, супер таким сильним. Ну, ми спробуємо його. Тут об'єм 30 мл, рожеве гарне пакування з золотими літерами. Пахне ідентично. І текстура абсолютно ідентична до крему для рук. Ось зараз я наношу. Зазвичай крем для стоп має бути трохи, ну, або сильно жирнішим, для того, щоб зволожити ніжки, бо там грубіша шкіра, треба сильніше зволоження. Але я не можу сказати, що це набагато сильніше зволоження. Тобто вони реально економлять. Вони пишуть, що це кремчик для стоп, але він <laughs> звичайний кремчик для рук. Ой, переходимо до номеру 14. 14 номер.
Так, це повтор у нас гель для душу з грейпфрутом і мандарином. Так, переходимо до номеру 15. Напевно, теж повтор. Це кремчик для рук зволожуючий з жожоба, ванілою в рожевому такому гарному пакуванні. У нас є, так, у нас такий був ідентичний зволожуючий кремчик для рук з жожоба і мигдальною олійкою. Також в об'ємі 30 мл. Переходимо до номеру 16. О Боже! О Боже, я ледь руку не зламала. Реально, таке пакування, дуже складно його звідтіля діставати. Воно там так міцно стоїть. О, капець! Тож це масло для тіла з ароматом солодкого мандарину і грейпфруту. Пакування, як ми можемо бачити, у нас схоже, тільки це був кремчик для рук, а це у нас масло для тіла. Ну, ми спробуємо його текстуру. Бо раптом наше масло для тіла має ідентичну текстуру до лосьйону, крему і всього подібного. Ну, текстура трохи густіша, мені здається, буквально трохи. Аромат приємний, приємний аромат такий. Але я би сказала, він досить простий. Якщо в Rituals у нас були такі розкішні аромати, то тут, ну, простіші, дійсно простіші аромати, але і ціна. Ціна набагато менша, тому маємо на це зважати. Тобто таке приємне, зволожене відчуття на шкірі. Переходимо до номеру 17. Так, це у нас молочко для ванни. Судячи з усього, це щось дуже схоже на ось цей крем для душу і таке ж молочко для ванни. Цікаво, що вони мають на увазі під молочком для ванни? Мені здається, що воно ідентичне з ось цим.
Реально як однаковий продукт. Переходимо до номеру 18. Ледь видерла його звідтіля. Це також сіль для ванни. Вони називають її так пафосно. Soak Crystals, типу кристали. Для ванночки для ніг Foot Soak Crystals. Тобто тут просто для ванни, а тут для ніг. Цікаво, чим вони відрізняються. І тут з мандарином, а тут з жожоба. Виглядають ідентично. Ось в такому пакетику на один раз. Переходимо до номеру 19. Сподіваюся, у нас більше не буде повторів. Ух! А ось і повтор. <laughs> Це також жожоба і це освіжаючий гель для душу в об'ємі 30 мл в рожевому кольорі. Цікаво, що вони зробили різні пакування, але однакові аромати. Ось так. <laughs> Переходимо до номеру 20. Так, судячи з усього, щось тут уже нічого цікавого у нас новенького не буде. Це... Давайте я їх всі дістану. У! Так. І 23-й. Це щось цікаве тут. Дивіться, тут буде новеньке таке пакування. У нас додається до нашої колекції ще один солодкий мандарин гель для душу. І солодкий мандарин пінка для ванни. Додається гель для душу, освіжаючий, ваніла і жожоба. І під номером 23 у нас був зволожуючий лосьйон для стоп з ароматом солодкого мандарину і грейпфруту. Мені подобається пакування. Мені подобається пакування саме ось цього, бо воно таке кремове з золотими елементами дуже гарно виглядає. І аромат приємний. Так. А текстура дуже схожа на крем для рук. І дивимося останній, 24-й. Я думала, що тут буде якась губка для миття тіла або щось таке, знаєте? Але, судячи з усього, цього не буде. Маємо ще одну сіль для ванни. Ага, оу, це не сіль для ванни, я гадала, це сіль. Бо пакування, подивіться, Дуже схоже. Але це не сіль для ванни. Це мило для рук чи для тіла, як забажаєте, з таким гравіюванням Baylis Harding прямо в милі. Виглядає дійсно як варіант для готелю. Так, тут 25 грамів милка для рук з ароматом жожоба, ванілі і олійки мигдалю. Стільки разів, скільки я сьогодні сказала жожоба, олійка мигдалю і ваніль, я не говорила в жодному відео. Я обережненько його розрізала, щоб понюхати. Ну, скажу вам так, сам брусок пахне не дуже. <laughs> От він не пахне так жожоба, прям мигдалем. Трохи-трохи дуже такий тоненький аромат, ніби господарчого мила. Тобто жиру ось цього, як основи для мила. Тому дуже висока ймовірність, що це за старими традиціями миловаріння було зроблене мило. Тож ми розглянули всі 24 продукти адвенту Baylis Harding. Я придбала його за 1500 гривень. І мені здається, що це хороша ціна для такого наповнення. 1500 гривень – це десь 33 євро, це недорого для 24 пляшечок гарних. І ви їх, якщо купите, ви зможете зробити повноцінні подарунки своїм подружкам, своїм друзям. Тож дякую, що були зі мною сьогодні. Переходьте на мої попередні відео, подивіться їх також, напишіть коментар, беріть участь у розіграшах. Зараз вам YouTube порадить декілька з них ось тут, десь навколо мене. Обов'язково подивіться і бажаю вам гарного і насиченого дня. Па-па!